Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Саме існування вільного козацького народу завжди не давало спокою сусідам московитам, котрі усіляко прагнули не лише поневолити українців, а й повністю знищити, асимілювати та розчинити в імперській каламуті вільнолюбну та самодостатню націю. Ми вже розповідали в окремих випусках, як Москва фальсифікувала різні союзницькі угоди між нашими державами, поступово урізаючи права та вольності козацького народу, і про те, як московити організували братовбивчу війну серед козаків за часів Руїни, і про збройні протистояння між козаками та москалями. А сьогодні мова піде про те, як Московія використовувала українців у своїх імперських інтересах, тим самим знищуючи фізично і духовно самих козаків. Після підписання Москвою та Варшавою вічного миру в травні 1686 року, за яким знекровлена у 30-річній руїні козацька Україна була остаточно поділена між цими державами, розпочалася нова війна Московського царства з Османською імперією за панування на Азовському та Чорному морях. Московська царівна Софія Олексіївна залучила війська лівобережного гетьмана Івана Самойловича та Запорозької Січі до протистояння з турками під знаменами Священної Ліги загальноєвропейської антитурецької коаліції. Влітку 87 року московська армія під керівництвом великого князя Василія Голіцина разом з 60-тисячним українським військом на чолі з гетьманом здійснила виснажливий і невдалий похід до Перекопа. Наступного року лівобережний охотницький полк Іллі Новицького разом з козаками Переяславського полку атакував турецьку місту фортецю Очаків. У 89-му році Москва і Батурин здійснили другий великий похід з метою завоювання Кримського ханства. На той час об'єднана армія нараховувала близько 160 тисяч вояків, 110 тисяч московського війська і 40 тисяч козаків лівобережної України на чолі з новим гетьманом Іваном Мазепою та більше 10 тисяч запорожців. Ця грандіозна військова операція, незважаючи на локальні перемоги над окремими татарськими загонами, також закінчилася невдачею. І хоча ці походи значно полегшили дії союзникам на Балканах і в Середземному морі, вони лягли важким тягарем на населення всієї України, адже всі ці армії мав забезпечувати саме український народ, а також призвели до чималих жертв серед козацтва. Москва ж планомірно йшла до прагнення стати імперським Третім Римом і другим Константинополем.
У 1690-х роках було проведено декілька десятків спільних військових операцій козацьких полків з лівобережної та правобережної України, а також Запорозької Січі та Слобожанщини проти татар і ногайців. Протягом 95-96 років Московська держава та Лівобережна Гетьманщина здійснили два великих походи на зайнятий турками Азов та один у пониззя Дніпра. Українськими військами було завойовано 4 турецькі фортеці у пониззі Дніпра – Кизикермен, Мустріт-Кермен, Мубарек-Кермен та Іслам-Кермен. Влітку 95-го року за наказом гетьмана Мазепи було здійснено один з найбільших морських походів українського козацтва того часу на чолі з кошовим отаманом Яковом Морозом, а запорожці та лівобережні козаки на 40 човнах атакували турецькі судна в Чорному морі. Влітку наступного року близько 15 тисяч козаків з Чернігівського, Гадяцького, Лубенського полків, а також компанійці та сердюки з лівобережжя під керівництвом Якова Лизогуба взяли участь у другому московсько-українському поході на Азов, де відзначилися протягом місячної облоги, але втратили загиблими майже 200 вояків. Гарнізон Азовської фортеці капітулював. Протягом 97-го року значні сили українського козацтва здійснили другий Дніпровський похід за утримання стратегічних фортець у понизі Дніпра. Наступного року українські полки під командуванням самого гетьмана Мазепи намагалися завоювати Очаків. Протягом 12 років від початку свого гетьманування зробив я 11 літніх і 10 зимових походів. І неважко кожному розсудити, які труднощі, збитки, руйнації від цих безупинних походів терпить військо Запорозьке і вся Мала Русь, писав з цього приводу сам Мазепа. Після початку російсько-шведської війни становище Гетьманщини у складі Московського царства ще більш ускладнилося. Цар Петро І постійно вимагав від гетьмана Мазепи все більше допомоги живою силою, провіантом та амуніцією. Крім того, українські козаки та старшина постійно скаржились на утиски та побори з боку московських військ. Грабункам піддавалося й цивільне населення Гетьманщини. Петро І, відвертий деспот і кріпосник, прибічник абсолютистської влади та диктатури дворянства, проводив феодально-кріпосницьку централізаторську політику, спрямовану на обмеження автономії козацької України і самобутності українців, підпорядкування гетьманської влади російському урядові. Петро І фактично скасував вільну українську торгівлю. Сильно підривали місцеву економіку постійне перебування в Україні великого числа російських військ, які утримувалися за рахунок простого люду, а також швидке зростання податків.
За Петра І в Україні помітно звузилося вживання національної української мови, скоротився друк українських книг, здобуття освіти було взято під нагляд неприязної державної цензури. Українська церква підпала під значний вплив Московської патріархії. А коли Іван Мазепа через усі ці кривди перейшов на бік шведського короля Карла XII, цар наказав жорстоко карати не тільки прихильників гетьмана, а й зовсім непричетних до тих подій осіб. Була ліквідована Запорозька Січ та купа інших козацьких поселень, спалений Батурин з усіма жителями, замордовані десятки тисяч полонених козаків та їхніх сімей. Відбулося масове виселення українців у Сибір. Значну кількість представників старшинської адміністрації він позбавив маєтків і урядових посад, і їхні місця позаймали вірні чиновники з московитів, а також іноземці. Інститут гетьманства з тих пір став абсолютно керованим і підвладним волі царя. Фактично тоді і закінчилася українська демократія. А ще страшного удару по українській людності правобережжя Дніпра москалі нанесли 1712 року, коли влаштували примусовий згін населення з обжитих місць на лівий берег. Тоді переселили близько 200 тисяч козаків з родинами, а знелюднені землі перетворилися на пустку. Така внутрішня політика Петра І прямо вела до поступового знищення українського генотипу. Українців масово знищували на примусових канальних роботах, спорудженнях фортифікаційних будівель у Петербурзі, Астрахані, на Кавказі. До них, як правило, залучались найбільш фізично здорові й економічно забезпечені рядові козаки, селяни і міщани. Так, у будівництві Ладозького каналу в 1721 році взяли участь 10 тисяч козаків, з яких загинуло близько 3 тисяч. Наступного року знову 10 тисяч козаків брали участь у будівництві цього каналу, близько 2,5 тисяч козаків померло. Ось що писав полковник Іван Черняк у своєму звіті. Козаки щодня гатили струмки, що текли з боліт в канал, і перегачували самий канал. Возили пісок, копали рови, щоб витягнути воду з каналу, переносили на своїх плечах на кілька верст хмиз, дошки, палі. Велике число козаків, хворих і померлих знаходяться, і щораз більше множаться тяжкі хвороби, найбільше вкорінилася гарячка і опух ніг, і мруть з того. Однак приставні офіцери, незважаючи на таку нужду бідних козаків, за наказом пана бригадира б'ють їх при роботі палками. Хоч і так вони її не тільки вдень і вночі, а навіть і в дні недільні і святкові відправляють без спочинку. Боюся я, отже, щоб козаків тут не погубили, як торік, що їх хіба третя частина в минулому році додому повернулася.
Крім канальних, козаки були залучені до інших примусових робіт з будівництва Санкт-Петербурга. З них додому поверталося всього від 30 до 60%, а інші вмирали від нестерпних умов життя, голоду, холоду, епідемій, каліцтв. А ті, що вижили, надовго втратили боєздатність. Також у 1722 році Московія використала 10 тисяч козаків на чолі з Данилом Апостолом у важкому поході проти Персії. Особливо важким була участь українського та запорозького козацтва в російсько-турецькій війні 1735-39 років. Зокрема, запорозька флотилія відзначилася при штурмах перекопських укріплень, форту Кінбурн, Очакова, у боях з османським флотом на морі та у гирлах Дніпра і Бугу. Козаки також брали активну участь у походах на Азов та Молдавію. Але окрім бойових втрат, українці понесли великі матеріальні збитки, оскільки одразу кілька російських армій весь цей час розташовувалося саме в Україні. Тому народ мусив їх забезпечувати провіантом, фуражем та житлом. А ще москалі занесли в Україну чуму. Імперія активно використовувала козаків і під час наступної війни з турками у 1768-74 роках, приводом для якої нібито став напад гайдамаків на турецьке місто Балта, що також було спровоковано та зрежисовано москалями. Скрізь на території України для російської армії створювалися запаси продовольства та фуражу, велися оборонні роботи, готувалися транспортні засоби. Головною тиловою базою російське командування обрало Київ. За період війни запорозькі та українські козаки громили турків у районі Очакова, Бендер, під Фокшанами, на річці Римнік, під Ізмаїлом. Прославилися у численних морських операціях. Їхні швидкохідні та маневрені чайки потопили турецьку флотилію в гирлі Дунаю. Козацькі десанти форсували Сиваш і вели диверсійні дії в Криму. У результаті Росія руками козаків завоювала північне Приазов'я, володіла Азовом із навколишніми районами, територію між Дніпром і Південним Бугом у їхній нижній течії до узбережжя Чорного моря. Фактично отримала контроль над Кримським ханством, а через кілька років оголосила про його приєднання до імперії. Одразу по закінченні війни російський уряд сповна віддячив козакам за подвиги. Москалі знищили Запорозьку Січ. Перераховуючи в указі від 3 серпня 75 року причини цього, Катерина II виділила найголовніше. Завойовані в останню війну в Отоманської порти землі козаки почали присвоювати собі як такі, які їм здавна належали. Через втрату Криму Туреччина оголосила нову війну Росії у 1787 році. Тепер на боці росіян воювали 12,5 тисяч козаків новоутвореного із колишніх запорожців Чорноморського козацького війська. Вони здійснювали раптові напади на турецькі загони і гарнізони, забезпечували глибоку розвідку, брали участь в облозі Очакова, знищили великі склади турецьких припасів у Хаджибеї.
Теперішня Одеса, захопили фортецю на острові Березань. Козацька флотилія вела успішні морські бої з турецьким флотом, чому дивувався сам знаменитий чорний корсар, американець Джон Пол Джонс, який тоді перебував на російській службі. Блискуче діяли чорноморці у 1790 році під час штурму Кілії, Тульчі і Сакчі. Значну роль відіграли козаки у взятті неприступної фортеці Ізмаїл. Саме козацька флотилія під командуванням полковника Антона Головатого забезпечила десант через Дунай під стіни цього міста. Наступного року кінний загін козаків біля озера Бабадах розгромив 10-тисячний загін турецької кінноти. Прикметно і сумно водночас, що відтепер колишні побратими козаки воювали по різні боки, адже у складі турецької армії та флоту діяли задунайські запорожці, і вони з чорноморцями часто перетиналися на бойовищі. Проте ніколи не схрещували поміж собою шабель, а лише імітували бійку. Насправді браталися, сідали до спільного бенкету, ділилися спогадами про минувщину і нинішніми прикростями. Врешті, всі ці поразки примусили Туреччину укласти в січні 1792 року Ясський мирний договір, за яким до Росії відходила територія між Південним Бугом і Дністром. Туреччина визнавала приєднання Криму до Росії. Таким чином, Російська імперія досягла остаточного встановлення контролю над північним Причорномор'ям. Українцям це дало поштовх для швидкого заселення і освоєння півдня України, але водночас почалося тотальне покріпачення місцевого населення. Але і за ці успіхи росіяни славно віддячили козакам. Замість офіційного закріплення за ними відвойованих земель імператриця Катерина розпорядилася про перенесення чорноморських козаків на Кубань з тим, щоб вони охороняли російський кордон від черкеських племен. Москалі продовжували і там знущатися над чорноморцями. Їхня флотилія була знищена. 1796 року їх відправили в перський похід, де з голоду і від хвороб померла половина їхнього складу. Це викликало бунт чорноморців, що повернулися на Кубань. Далі імперія використовувала кубанців у всіх своїх війнах, а також у каральних акціях проти непокірних кавказців. Із залишених в Україні залишків козацтва 1807 року було створено Усть-Дунайське буджацьке козацьке військо, яке брало участь у наступній російсько-турецькій війні. Але тим самим весь цей час і подальший час росіяни знищували українських козаків, причому не лише фізично. Особливо московити прагнули виробити під корінь сам дух вільного та славного запорозького козацтва, навіть саму пам'ять про нього в народі.
Але це не вдалося. І під час подій Української революції 1917-22 років, і під час теперішньої війни з московитами дух козацтва воскреснув, ніби птах Фенікс з попелу. Відродилися навіть давні звичаї і традиції. І знову сучасне козацтво стоїть на обороні незалежності та волі нашої країни і народу. Бо козацькому роду нема переводу. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке і українське козацтво, книгу «Сили», вже три частини якої готуються до перевидання і виходу в світ у цьому році. А поки запрошую вас підписуватися на канал, ставити лайки обов'язково і чекати наступних випусків. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.